Пане Валерію, з'явилося повідомлення, що перша леді України Олена Зеленська відмовилася від участі бути присутньою на виступі президента США Джо Байдена, і нібито це неофіційна причина, що не захотіла вона сидіти поруч з Юлією Навальною, дружиною вбитого опозиціонера російського. Хоча, як виявилося, що Юлія Навальна відмовилася від участі в цьому заході, пославшись на втому. Е, не знаю, напевно, можливо, і правильне рішення, щоб не сидіти поруч з представниками, не знаю, чи можна Юлію Навальну назвати хороших русських представницею, але тим не менше. Але чи правильно це було прокомуніковано і чи, можливо, ну, можна було якось спробувати пояснити, вплинути на розсадку, адже, в принципі, це можливість ще раз представити інтереси України у Вашингтоні, а ми знаємо, що там, ну, проблеми з ухваленням допомоги для нас.
Ну, перше, хотів би я зазначити в даному аспекті, що Юлія Навальна, повірте мені, не відмовилась би, якби там була пані Зеленська. Однозначно. У них є свої цілі, пам'ятаєте, ще Навальний, що Навальний покійний, що Юлія Навальна говорить про те, що давайте не допомагати Україні, допомагати Росії, ми змінимося і, значить, будемо всіх там вести до світлого демократичного майбутнього. Це їхні слова, це їхня політика. Вона відповідає політику тих, тим, хто протягом там тридцяти років намагався не просто діяти, не просто говорити, а й діяти в даному напрямку. Коли там з України забирали ядерну зброю, передавали Росії, коли Росія успадкувала незаконно місце в Радбезі ООН, не будучи членом ООН, в якості постійного члена навіть. Коли вважалося, що давайте будемо оце годувати Росію, давати їй гроші, а вона буде в сфері своєї відповідальності, беру слово лапки, тягнути весь цей ес ен дешний простір до світлого майбутнього. Зараз рудименти цієї політики існують в естеблішменті США, і не тільки США, в Європі в тому числі. Тому другий аспект, ми таки змінили Україну. Тому що це давайте сойдемося посередині, тому що давайте оце там, значить, не говорити про ім'ям якого героя названа вулиця. Давайте десь так, значить, дивитися в очі Путіну, не провокувати. Коли Байден сказав, що Путін убивця, Зеленський сказав, що я не буду це говорити, це ж може призвести, значить. А сьогодні зовсім ми змінили. Повірте мені, якщо я сказав, що Юлія Навальна прилетіла би, не дивлячись на втому, там, прилетіла би, як міленька я, для того, щоб сидіти поруч з е, першою леді України, тобто з Україною. А, точно так же три роки тому пані Зеленська прилетіла би разом зі всіма, значить, зі всією цією групою «Слуг народу», прилетіла би, щоб посидіти поруч з Тими, хто, значить, з нами там один народ. Ну, у нас, значить, там е, трішечки є там різні розбіжності, але ми один народ, це говорили ті люди, які зараз сидять на Банковій, тут недалеко. Ми таки змінили Україну. Ну, правда, тут змінив Путін переважно. Ніщо так не поміняло точку зору моїх сусідів на моїх вулицях в Миколаєві, де я там тридцять років, та вже більше, значить, от намагався там все ж змінити, аніж одна російська ракета, яка прилетіла поруч з моїм будинком. Тому ми таки змінили Україну. Своєю звитяжною боротьбою і весь світ ми змінюємо. Сьогодні критерій, як ти ставишся до України, як ти ставишся до Росії, є головним критерієм. Третій аспект. Я тут був колись, задав в зв'язку з вашим запитанням, в квітні двадцять другого року, це хороші русські, проводили конференцію, тут також недалеко, Україна-Росія діалог. Я там був, мене запросили, я не хотів, але побачив, що там представлена українська сторона, потужно представлена, я не міг не піти.
Це в Польщі, так? Те, що відбувалося? Чи це в Україні?
Ні, це відбувалося, це відбувалося тут, в президент-готелі, мені здається.
Це в Україні відбувалося? Угу. В Києві, добре.
А, так, от я сьогодні, коли викладу цей ефір, сподіваюсь, от я цей бейджик поставлю, я там був. Я там давав декілька інтерв'ю, жодне з них не пішло. Жодне з них не пішло. Оскільки я сказав, що їм, які прилетіли з боку Росії, треба Росія без Путіна, нам треба світ без Росії. Вони хочуть змінити Росію, як вони вважають, не розуміючи, що це неможливо. Не Путін в Бородянці, в Бучі, в Бучі, в Ірпені. Ми зараз бачили сюжет з Херсону, вбивали українців. Це робили росіяни. В Росії, можливо, або Путіни, або гірше, ніж Путін. Це я тут же знову таки репрезентую себе як філософа. Я багато що читав з російської філософії. Я пам'ятаю два томи «Із глубин» і «Вехи». Це тих, які врятувалися на цих ленінських кораблях, полетіли, значить, Росії до Франції. Вони сказали, Боже нас упасі від такого російського народу. Бо будь-який цар краще, ніж вони, які, словами Буніна, робили ці окаянні дні на вулицях е, тодішньої Російської імперії, в тому числі в Одесі, в Криму. Тому що Росію неможливо змінити. І правильно робить Зеленський, що не сідає з ним, з ними за один стіл. Пам'ятаєте, в перекладі Шевченка псалми, перший псалом? Блажен муж, що з лукавим не сідає раду, і не стане на путь злого, і З лютим не сяде. Не можна сідати за один стіл з тими, хто хоче тебе вбити. І насправді це правильна політика. Е, я зараз не кажу про пані Зеленську, про Зеленського, про оточення. Я кажу про те, що українці не сприймають тих, хто хоче зберегти якусь іншу Росію, в якій вони будуть приїжджати сюди і вчити нас, як вчили ті, я зараз закінчу, які тоді були на тій конференції. Там, окрім покійного Нємцова, всі інші приціли, приїхали нас вчити. Ви, вони провокували, ви, ви ж не розумієте, ми ж хороші. Ми ж, в принципі, разом маємо бути проти Путіна, і тоді ми поміряємось. Я дуже добре пам'ятаю, у мене гарна пам'ять, я давно, знаєте, на Майданах. Я пам'ятаю, як Бурбуліс і Собчак прилетали в Київ. Собчак, той, який, за яким Путін портфельчик носив, прилетали в Путін як російські демократи, прилетали нас також вчити. Це був дев'яносто перший рік. Не треба вам незалежності. Давайте ми разом, значить, з цими, значить, Єльциними. Єльциним, який казав, а я заверну Україні краник, розверну Україні краник. З Єльциним ми будемо будувати наше спільне майбутнє.
Пане Валерію, я просто, я, мені здається, що з вашою позицією згодна більшість наших глядачів і щодо росіян, і щодо вчинку Олени Зеленської, що не варто б, напевно, поділяти оцю там президію, чи де б вони сиділи. Але от те, що в Штатах запропонували таку розсадку, тобто вони не вбачають у цьому проблеми, це є поганим для нас, що вони не розуміють, що ми от з Росією не в тому стані, в якому вона є, якби не хочемо миритися, примирятися, шукати якісь компроміси і так далі. В Штатах цього, вочевидь, не розуміють, і це, напевно, не дуже добре.
Ну, тому <laughs> це один із таких жестів, який певну міру показує, що ми не можемо сойтись посередині. Хоча за це проголосувало багато хто в Україні в дев'ятнадцятому році. Багато хто за назад котлам єгипетським, значить, за це світле будуще в минулому, про золоте століття, як ми там дружили. Тому треба показувати в тому числі такого роду речами. Е, насправді комунікували, це четверте я хотів сказати, комунікація була дуже погана. Ну, така амьобна комунікація.
А кого з ким?
Е, ну, тоді ви запитували, як правильно комунікував Офіс президента, українська влада.
Ага.
Неправильно. Не вміють, бояться, не, самі не визначилися. Ми хочемо, щоб американці визначили, а самі ми визначилися. Ми хочемо винути е, скалку в оці інших, а самі ми колоду винули. Не ті сидять зараз, про яких я зараз говорив, просидімося посередині. Я зараз не звинувачую, я зараз кажу про деякі аспекти. Ну не може бути адміністрація Байдена більш патріотична, ніж адміністрація е, Офісу українців, України. Ну, зараз Wall Street Journal писав про те, що відбувалося в квітні вже, наголошую, в квітні. Не в березні двадцять другого, а в квітні. Я казав про квітень чотирнадцятого, християни сюди приїхали вчити нас зверхньо, так по-барськи. Ви там не розумієте, ми всі люди. Це відповідало баченню. Мої друзі казали: Валерчик, ти не, ти не розумієш, там же ж в Росії вже все нормально. Їм Путін. А от, значить, русські хороші є. Нема хороших русських. Окрім тих, хто видно в тепловізорі.
Або його вже не видно в тепловізорі. Е, насправді, е, я, я зараз тут нікого нічого не закликаю. Я там зараз не, не, не намагаюся за якось так принизити когось. Це реальність. Тому що те, що відбувалося в Бучі, в Ірпені, відбувалося е, в Батурині в тисяча сімсот восьмому році. Ну що змінилося? От світ змінюється, так? А Росія ні. Вони навіть, дивіться, навіть е, проекти в них спрямовані назад, не вперед. Той самий комунізм, який я можу довго критикувати і е, предметно. Але він принаймні говорить, давайте боротися з цим і заради того. От не ми, так наші діти будемо там жити, там, значить, коли від кожного по способності, кожному по труду, там, по потребностям і таке інше, відмінності. А, але Росія свій проект має в минулому. І вона зараз піднімає не навколо ідеї для того, щоб боротися за світле майбутнє, а давайте оцих знищимо. Усіх там, багатих, золотий мільярд, Україну, Захід і таке інше. І на тому ми будемо керувати світом. Оці раби будуть керувати світом, бо вони раби. Тому це констатація, а не намагання повисити бірку. І я це бачу, я тому про це розповідаю. Не про себе, а про них. І про те, що тоді наші канали, яким давав інтерв'ю, цього не поставили. Бо їм треба також було потакати цьому російському баченню. З іншого боку, ми маємо розуміти, що в Америці передвиборча кампанія. І тому, що, і тому традиційно, коли Байден робить цю промову, перша леді США, ну, коли президент США робить промову, перша леді збирає навколо себе для картини «Ми об'єднуємо всіх, хто проти Росії». Ось дивіться, є Україна, символ перша леді України, це читається. Для тих, хто, ну, не знає, яка там ситуація в Україні, ну, людям простіше. Ми сильно розбиралися в ситуації, я не буду казати про Африку, в тій самій, наприклад, в Югославії, коли там тривала е, війна. Сильно багато українців було за те, щоб дійсно припинити її. Багато хто було за сербських братів. Десь зараз ці сербські браття. Я довго можу про це говорити, але повертаючись до е, Байдена і перших леді, це була б картинка. Дивіться, ось Юлія Навальна, чоловік якої е, вже майже святий, так працює, до речі. Повірте мені, він буде, він дійсно для Путіна більша загроза, коли він мертвий. Тому що сакралізація роблення святими. Тобто він помилявся, хто ж нас не помиляється, нехай перший бросить камінь. Але насправді він боровся з режимом, який є, люди ж уособлюють режими з, з людьми, який е, особлення якої є Путін. Він боровся з Путіним, значить він боровся за кращу Росію. Це читається для тих, хто Ну, має свої проблеми, в них дійсно свої проблеми. Ми не можемо вимагати від, я казав про владу, тепер про громадян, від громадян певних країн, щоб вони були більшими патріотами, ніж українці. Ну, така ситуація. От німці проти таурусів, значить, Шольц має е, там грати, не вести за собою, йти за ними. Е, там, або інші речі. Але світ змінюється. Зараз, повертаючись до е, цього, це була б картинка, як Папа Римський Франциск, от, дивиться, дівчинка, значить, з України, дівчинка, значить, хлопець з Росії, там, мабуть, от вони несуть того Христа, це так символічно. Ну, але треба визначатися. Якщо вже Папа Римський не визначається, не знає в Писанні або-або, або це за добро, або це зло, все інше від лукавого, Папа Римський, очевидно, забув, то для політиків тим більше це властиво показувати ось уособлення борців з путінським режимом, з Путіним, оця за світле Росію, а, значить, Україна за те, щоб подолати це, цю імперію зла, то, в принципі, на цьому тлі промова Байдена, яка мала би в собі включати в тому числі репрезентацію цих точок зору, які візуалізовані в присутності перших леді, оця дружина святого, яка підхопила його факел, естафетну паличку боротьби, і веде там, значить, у цих росіян. Пам'ятаєте, у Салтикова-Щедріна, умеют русские люди бунтовать. Вот станут на колени перед барским домом і стоять подлецы, знають, що, стоять, що бунтують, но стоять. Ну, зараз вони ще й з фонариками стоять. Але все одно ця картинка б читалася би. І тому правильно зробила перша леді України, все-таки я кажу тут слово Україна, а не перша Україна, представники України, що не дали можливості таким чином е, цим допомагати. Хоча, насправді, скажу вам тепер е, такий прогноз, що е, нам вигідно те, як вони там, значить, будуть отримувати хороші русські, погані русські будуть отримувати, тому що будь-який хороший русський, будь-яка хороша російська влада через рік буде нелегітимною, тому що росіяни хочуть знищити українців і Захід. І тому попит на Пригожиних буде вищий, ніж попит, попит на Навальних. Але в цій боротьбі вони будуть робити, ми будемо робити їхніми руками те, проти чого насправді налаштований Захід, тому що він боїться сомалізації, талібанізації, пам'ятаєте ці мої слова, на території нашпигована ядерною зброєю. Тому це комплексна проблема. Нам треба з вами обговорити, що буде на території, яка на сьогоднішній день називається Росією. Ми маємо не тільки говорити про боротьбу чеченського народу проти кадирівців, як гауляйтерів Росії, і визнавати право чеченського народу на самовизначення чеченського народу, не як якогось там народу Д Н Р, а чеченського народу. Цих людей, які в війнах, які там раніше жили, ніж будь-які росіяни на, на Північному Кавказі. Ми маємо говорити, не просто говорити про боротьбу е, тих самих вайнахів ін, інгушського народу, але зверніть увагу, як наші журналісти, особливо з коломойських каналів, Я навіть не знаю, чи він сидить в С Б У, чи С Б У в нього сидить. Вони ж керовані його політикою. Називали цих борців з російським режимом терористами. Пам'ятаєте, як вони писали? От коли була ситуація там, бо вони називали, що антитерористична операція. Так ми хочемо, щоб американці розуміли краще ситуацію тут, аніж наші журналісти, які знають, хто окупант, які не розуміють, що боротися з російським окупантом будь-чиїми руками – це є благо для України. Ну, так ми з вами говоримо про те, що перед тим, як американці мають визначити, ми самі маємо визначити, назвати речі своїми іменами. Або, або, або ти борешся з Росією будь-як, будь-де.
Це правда.
Як казав Черчилль, на суші і на морі, на наших островах, на наших вулицях ми маємо боротися з окупантами. І будь-хто, хто буде нам допомагати, буде нам на користь.